Біда величезна. В Україні, на жаль, нескінченна кількість людей, яким потрібна допомога. Нам потрібен фокус. І для того, щоб на чомусь сфокусуватися, важливо з одного боку слухати своє серце, щоб то, що ти робиш, мало відгук в твоєму серці, але з іншого боку бути впевненим, що це саме те, що потрібно людям. На стику цих двох стрімів, цих двох факторів ми працюємо.
Мені було 12, коли почалась війна. Жив, навіть не представляв, що таке війна. 18 березня 2022 року ракета влучила в наш будинок. Я був на вулиці, допомагали сусідці. І в той момент, коли бабуся пішла додому, я залишився з сусідкою, і в цей час прилетіла ракета. Почув вибух, десь секунду-дві я стояв, потім впав. Я в той момент нічого не бачив, не розумів, як це. Думав, десь рядом прилетіло, контузія. Потім, коли вже підійшов додому, бабуся виходить і каже: «Тимофій, ти весь у крові». Я спочатку навіть не помітив, що в мене відірвало два пальця. Мене доставили до Курахова. Я в лікарнях в цілому пробув десь 3 місяці. За цей час були операції, перев'язки, всякі капельниці. Довгий час не міг звикнути, що немає пальців. Спочатку було достатньо важко почати писати правою рукою. Я тоді не розумів, що далі буде, як далі жити. Коли я лежав в лікарні, матуся залишалася в окупації там, на Донеччині. Коли вона була там, я тут, я зрозумів, їй наразі важче, тому що поранений син, вона в окупації не може побачитися зі мною. Ця думка мені давала мотивацію далі жити. В мене перший час був депресивний якийсь стан. Жив, там просто постійно проводив час вдома, нічого не хотів. Мій директор школи скинув матусі посилання на реабілітацію. Знає, що в мене було поранення, він вирішив допомогти. 18 березня мене відправили на реабілітацію до Боржави. Цю реабілітацію оплатив фонд Ріната Ахметова. Мені допомогло це відволіктись від реальності та побути там, порадіти, погуляти. Також психолог допоміг мені прийняти мій фізичний стан. Коли я побачив, що є також люди з різними пораненнями, що я такий не один, Що вони теж проходять реабілітацію, мені стало легше. Я з дитинства захоплююсь футболом. Це була моя мрія з дитинства побувати на футбольному матчі та подивитися це в реальному плані. Я в перший раз тоді потрапив до стадіону, і мені тоді більше всього запам'яталось перший гол «Шахтаря». Моя улюблена команда, я на їхньому матчі, та вони забивають гол. Я перед матчем зустрівся з капітаном команди Степаненко. Я був дуже вражений з цієї зустрічі. Сфотографувалися з ним. Це було шоковано для мене. Перед матчем я зустрівся з Андрієм Шевченко та отримав його розпись. Та потім ще зустрілися з представником клубу Марселя. Я дуже був тоді здивований. Також не мог зрозуміти, що це реальність, що я отримав його розпись лічно від нього. Цю футболку з автографом я зберігаю до сих пір. Це було, мабуть, кращий день народження. Через декілька місяців я почав займатися футболом. Мене тоді запросили до команди. Там були хлопці старші за мене, там всі були ветерани війни. Вони мені показали, що можна жити також без рук та ніг, що моє поранення – це з ним можна свободно жити та далі розвиватися, жити повноцінним життям. Коли я виходив на поле, я почував себе щасливим. І в майбутньому я б хотів би продовжувати далі займатися та грати у команді «Шахтар Сталеві». Ці поїздки мене повернули до нормального, стабільного життя. Я зрозумів, що я можу далі жити так, як і жив. І також мріяти. Я дуже мрію, щоб закінчилася наразі війна, щоб хлопці, які там, повернулися додому, до своїх жінок, дітей, і всім повернулися до мирного життя.